На сніданок млинці, на обід суп, а на вечерю картопля. У передмісті Києва місцеві мешканці створили у кав'ярні пункт незламності після атаки, котра сталася 2 тижні тому. Тут годують сусідів, чиї квартири тоді постраждали від прильоту, бо газу в них немає й досі. Дар'я Лиходіт про взаємопідтримку детальніше.
Ранок 28 вересня, російські ракети в небі над Україною. І майже всі летять на столицю. Одна з них влучає сюди, в новенький житловий квартал у передмісті Києва.
Машина ціла, просто трошечки рознесло скло і все. А так, по-моєму, все нормально.
Висотка пошкоджена, а таунхауси поруч просто рознесені вщент. Від того пекельного ранку минуло 2 тижні. Ми знову приїхали на місце, аби побачити, що тут зараз. Ще зруйновані будинки. Для життя тут необхідно відновлювати усе з нуля. Поруч багатоповерхівки. На місці вибитих вікон люди встановлюють дерев'яні перегородки, щоб хоч якось зберегти тепло в помешканнях.
Стан дуже поганий, але ж, ну, у нас просто нема куди їхати.
Вікна в квартирі пані Тетяни саме на стороні епіцентру прильоту.
Все, розрушилося все. Ну, благодаря Богу, одна стіна там, де ванна, ціла, але двері, звісно ж, не одні двері не вціліли. Все повилітало, вікна, все понятно.
Коли ракета впала, вибуховою хвилею буквально винесло віконні рами. Ними пані Тетяну привалило в ліжку. Діставав її чоловік.
Страх, відчай, що в мене нічого немає. Зруйнувало мою машину, мій будинок, в мене нічого немає.
Квартиру Ані теж пошкоджено. У момент влучання вона з сім'єю була вдома.
Після прильоту в мене повністю квартиру зруйнувало. Немає ні вікон, ні дверей, нічого. Все у склі. Ми міняємо повністю все. Вікна, двері, меблі, техніка, повністю нічого немає.
Люди відновлюють помешкання в межах своїх сил, та через масштабність руйнації в будинках досі немає газу. Приготувати їжу та зігрітись в осінню погоду немає де, тому місцева кав'ярня стала хабом для постраждалих. Тут щодня дають гарячу їжу. Від самого ранку кав'ярні вже готові до видачі десятки контейнерів. Каші, запечена картопля, борщ, суп з курятини, котлети – усе для тих, у кого немає можливості приготувати вдома.
Перші декілька днів ми просто спасалися: чай, бутерброди, пледи і так далі. І вже на третій-четвертий день ми почали готувати всі, хто може готувати, гарячу їжу.
І таких зібралося чимало. Годувати постраждалих зібрались усі охочі.
Тут Катя щось напекла нам. Це картопелька?
Картопелька, да.
І воно все гаряче, розумієте, да?
Все гаряче. Ми коли прокинулися і побачили, що тут сталося, ну це було очевидно, що людям треба наша допомога. І всі згуртувалися, у кого є можливість готувати, у кого є газ там чи якась духовка робоча, почали отак от носити банячки, мисочки, кастрюльки, бо кожен міг опинитися на місці наших сусідів.
Булгурчик будемо чи пшеничну кашку з м'яском? Що буде?
Та без різниці, що з м'ясом давай.
Даю тоді і те, і те даю.
За перший тиждень сюди за їжею люди йшли потоком, каже власниця кав'ярні Надія. А скільки порцій роздали за весь час, і рахувати годі.
Дуже багато, дуже багато, тому що тільки в цьому будинку більше тисячі населення. Ми вже не знаємо. Якщо там в середньому вчора врахували по посуду, який закуповували, це більше 10 тисяч посуду одноразового.
Допомагати одне одному мешканці планують, допоки це буде потрібно. Дар'я Лиходід, Данило Городецький, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.